Ці відеоматеріали ви побачите вперше. Вони не розміщувалися на жодному телеканалі або в інтернет-просторі. Ексклюзивне інтерв'ю, ексклюзивні подробиці з окупованого Мелітополя. Окупований Мелітополь. В помісну церкву вриваються озброєні російські військові. У всіх присутніх знімають відбитки пальців, забирають документи. Як виживала церква під час окупації, дивіться в програмі «Сила молитви». З якими викликами стикнулися мелітопольці, коли почалася окупація?
Одна сторона то, що росіяни прийшли захоплювати, да, якось сила, а інший момент, що люди протистали цьому. Тобто з перших днів почалися мітинги, там тисячні мітинги людей виходили.
Окупанти! Окупанти! Окупанти!
Це про Мелітополь, коли люди йшли просто на озброєних людей, і вони відступали.
Домой! Убийцы! Вам тут не Россия!
Вони дуже боялися. Вони їздили, да, броньовики, там всі озброєні люди, вони такі насторожені усі там, тому що люди чинили спротив, це дратувало дуже. Ніхто з квітами не зустрічав в Мелітополі, це дратувало їх дуже. Начебто вони були обмануті просто, що тут Мелітополь російськомовний, тут зустрічати будуть, прийшли, а такого нема. І вони почали протидіяти проти цих мітингів. Там і стріляли людей, і хапали людей. Потім почалися арешти цих активістів, там, допити, там просто били людей. Тобто почали вже арешти по домам. І хтось досі сидить. І десь 1000 людей з мелітопольців, як казав наш мер, вони пройшли через катівні, через арешти.
Чому ви прийняли рішення не виїжджати з Мелітополя?
Народ потребує служіння. Це наше місто, це наша церква, це наші люди, ми залишаємося служити.
Це було дуже правильно, що служителі, більшість служителів залишились. Вже потім казали наші брати та сестри, це завдяки тому, що, кажуть, пастори і служителі залишились, то і ми вспокоїлись, і якось більш надію на Господа поклали.
Угу.
Ну, був такий виклик. <laughs> Пригадуєте зі слова, там написано, пастор, він залишається, а найманець біжить.
Найманець біжить.
І думав, ти найманець <laughs> чи пастор?
Угу.
Так, звичайно, не знали, що за скільки прийдеться платити за це, але ж хотілося як в слові.
Як церква служила людям в той час?
Ну, перш за все, все розграбовано, тобто все закрилося, всі магазини, аптеки, банки, АЗС, нічого немає.
Десь за тиждень почались серйозні проблеми з продуктами, з ліками, там діабетики, там, або ця щитовидка, і все. То дитяче питання, да, от малий, ти ж не розповіш, да, дитині, що росіяни привезли прапори, а харчування дитячого немає. Тобто там багато було питань. І церква почала вирішувати ці питання. Почали хліб пекти, да, тому що тут, ну, таке обладнання нормальне. Ми ж готували там якісь свята, там пригощення було. Тут воно стало працювати на церкву, принаймні. Я не кажу там на все місто, тому що це дуже, дуже гучно. Ні, на церкву почало. Тобто ми ділилися з членами церкви, щоб вони вже розносили своїм. Багато рішень довелося приймати перший раз. Ну, мене не навчали там нас <laughs> в магістерських наших програмах, як бути пастором в окупації. Ніхто тому не навчає. Тому що робити в деяких ситуаціях? Важкі рішення були, тому що дійсно немає хліба, да? Напекли самі там 10-20 буханок хліба, кому дати, кому не дати. По лікам були дуже важкі рішення, тому що дійсно це холод, це ж лютий початок березня, це дощі, люди всі на стресі, да, там діти хворіють, парацетамол, кому дати, кому не дати, чия дитина обійдеться, хто там чайки поп'є. Ну таке, то це були дійсно рішення дуже важкі.
Скажіть, про що молилася ваша церква? Чи були спільні якісь молитви з християнами інших конфесій?
Дивіться, саме у цей час якби відкрилися усі ці грані служіння церкви, тому що служили молитвою, дійсно, люди просто приходили в церкву побачити своїх. Ніхто не знав, зв'язку не було, тому там навіть новинами, ну, новини по Мелітополю можуть тільки там поділитися, щось таке, але просто своїх побачили, ну все. Да. Тому для нас було прийнятно, коли ми зібралися 1 березня, зібралися і почали молитву на площі. Різні священники, різні люди приходили туди. Це не просто там баптисти прийшли к п'ятдесятникам там, або там римокатолики прийшли до харизматів. Ні, це наше місто, це наша площа, ми робили, ми приходили і там молилися.
Я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости Ти спаси, і милість свою нам яви.
Як російські військові реагували на ваші молитви,
Спочатку для них це був шок, тому що ми молилися українською, ми співали «Боже, я молю за Україну», але, послухайте, ну посеред українського міста співають українське, а що тут дивного? Священники в своєму вбранні, вони виходили, да, там моляться. Вони приходять, що це таке? Ну, ми молимось тут. Дивіться, я думаю, що росіяни дуже багато чого не розуміли в українцях і в релігійному житті у тому числі.
Світ стоїть твердо, не похитнеться. Він судить народи справедливо. Радуйся, небо і земля, хай веселиться, нехай заграє море і його повнота.
Ми молилися і продовжували молитися 130 днів там на площі, кожен день. Тому що ця молитва, вона єднала людей. Страшно, приходь, помолися. Щось десь в розпачі, розгубився, щось прийди сюди, помолимося.
Якось прийшла така думка, ми сказали, а наші брати в окопах, і вони потерпають таке, що нам і не снилось. І ми вирішили, давайте збиратись у церкві і молитись ночі. І дуже багато відповідей приходило, бо молились конкретною молитвою не взагалі, а аби за що, а молились, і відповіді такі приходили, що навіть собі уявити не могли.
які
Одна з відповідей – це молитва про звільнення нашого мера. Я розумію, що молились всі церкви і все, але для тої групи, яка збиралась в церкві нашої, ми конкретно молились, благословляли цього чоловіка, казали, що Господь звільнить його заради молитви, заради церкви. І дійсно, десь через 2 тижні, да, його звільнили. Це було, таке дуже...
9 днів. Ну так, да, два служіння пройшло
Да. Потім ми вже, прийшла інформація, що навіть Офіс президента був залучений до звільнення цієї людини.
мера.
Да.
І окрім оцих великих таких стратегічних молитов, були відповіді просто окремим людям, тому що немає ліків. І все. Гіпертоніки, астматики, діабетики, всі люди молилися, і Бог давав підкріплення. І ці хвороби відступали. Да?
навіть без ліків?
Навіть без ліків, таких просто немає. І це не просто зцілення там десь на сцені, там пастор помолився. Ні, люди молились по домам. І коли людина ось це переживає, ці переконання не можна нікуди брати. Молоді матері, да, нема дитячого харчування. Ну все. А як ти дитині розповіш там <laughs> 3-4 місяці, що ну нема, потерпи або щось поїж там і все. Ні. Але під стресом, без відповідного харчування мами кормили дітей грудьми.
І все нормально вже. Люди молились, щоб виїжджали. Вони їдуть, вони моляться, і тут бац, зупиняється цей обстріл, вони проїжджають і потім знову йде. Дивіться, я розумію, що це співпадіння, але колись Ейнштейн сказав, <laughs> співпадіння – це спосіб Бога зберегти свою анонімність. Тобто він відповідає на оцю особисту молитву. І виживали ті, хто приходили на молитву, хто просили: Боже, допоможи. І коли вони бачили, що ще тиждень прийшов і знову треба збиратися, вони все ж просили: Боже, дякуємо, ти дав нам прожити цей тиждень, і ти даєш нам сили жити далі. Ось виживали ті, хто раділи, хто мали надію, да, що оцей бархан – це останній. Але виживали ті, хто забирався на бархан, бачать, а там наступний бархан, а не оазіс. І вони продовжували йти. Молитва, вона підтримувала людей.
Пригадую ще один такий випадок. В нас, ну, ми служили переселенцям, і вже деякі почали відвідувати церкву. І саме в цей період вони вирішили слідувати за Господом. Все виправити в сім'ї, ну, і одружитись, одна пара. Але як одружитись, якщо в Запоріжжя їхати, ну, майже неможливо. Це дуже дорого, якщо їхати, тоді було там, ну, баснословні цифри за це. А ще треба повернутися в Запоріжжя, щоб там на вільній території узаконити відносини. Ну, давайте молитись. Ну, добре, молимось. І приходить така цікава відповідь, що поряд із нами невеличке містечко, а там ще працює ЗАГС.
Українські.
Український ЗАГС. І там ще...
Вони, да, адміністрацію захватили, а цей РАКС, він був як окрема така маленька будівля, і там дівчина сиділа, да, з цими бланками українськими, декілька бланків залишилось.
І реєструє.
Але теж проблема, щоб поїхати туди, там блокпости, там ДНРовці. А ДНРовці, ну, вони дуже такі якісь чогось озлоблені на наших були. А в нього прописка донецька в паспорті. То точно заберуть в ДНР. <laughs> Це як їхать, не їхать. Це їхнє було рішення, і це дійсно була їхня перемога, і перемога в молитві. Вони вирішили, ніде не провірили жодного документу. Приїхали туди, останній бланк, і саме для них. Більше не було.
Вона каже, все, останній бланк я вам даю і сама збігаю все.
І саме все збирає.
І РАЦС зачиняється, да?
Більш... Да. Ну, такий випадок. Звичайно, що в таких умовах, ну, чи ж не чудо таке Господь, але там багато було таких чуд, дійсно, коли людина зцілювалась, коли отримувала те, що потрібно.
Да. Да. Молитва дає надію, коли ти не знаєш, що робити.
Це було класно. Це команда і командна молитва – це те, що давало якесь таке щеплення від розпачі, да, щеплення від якогось розчарування.
Як росіяни відносилися до вашої церкви?
Досить довго нас не чіпали, і було дивно, тому що вже дві церкви закрили, і пасторів вигнали з міста, а нашу церкву десь за 4 місяці не десь до червня ніхто навіть не заходив.
Десь червень, я так думаю, да.
Ми були в самому центрі, поряд були їхні військові, там десь метрів за 50 від нас.
Да, проїжджаю тут повз
Проїжджали повз нас, і ці, ну, все, ми на виду, ми відкриті. І діяльність була дуже така бурхлива, не дуже ми конспірувались.
Таня. Потім почалися вже погрози такі, що ви не зможете бути нейтральними, треба займати якусь сторону, бо це вже липень, вони вже готувались, що там за 2 місяці буде вже наші там органи юстиції, треба буде перереєстровуватися. У серпні я кажу, ну будуть, тоді вже будемо вирішувати. Потім почали вже вони викликати до себе. Дайте конспект проповіді, які будуть там в неділю, там список усіх заходів, які будуть на тижні, там і все таке. Ну, а потім вже почалися погрози конкретні, що все ми відберемо, ми закриємо.
Чому росіяни почали по-іншому себе поводити, більш агресивно?
Ну, дивіться, по-перше, я так думаю, що це їх військові невдачі. Це дійсно додавало усім страху, невпевненості якоїсь для росіян. По-друге, вони бачили, що місце не здається. Тобто не так багато колаборантів. Сотні людей збираються в неділю, поють: Боже, я молю за Україну. Як це можна терпіти? Тому почали просто плющити церкви, як громадські організації. І вони зрозуміли, що навіть православні церкви Московського патріархату, вони не всі там стрибали, вони трималися все ж таки Запоріжжя і Києва, а не там сразу лягали під РПЦ. Тому навіть тут були деякі проблеми, тому що пручалися священники.
Мені здається, що вони ще зрозуміли вплив української церкви на суспільство. І це було досить потужно, тому що збиралось багато людей, і люди питали, що робити, і була якась думка трошки інакша, ніж пропаганда була. І тому вони, розуміючи це, почали давити саме на церкву.
Це такий був організований осередок, да? Який жив своїм життям незалежно від окупаційної влади.
Да, але осередок не стільки там якогось спротиву, от там ні, не про це. Це був осередок правди. Тобто люди просто правду казали один одного, що ми відчуваємо, хто обстрілює, хто приніс, чи погано ми жили, чи добре до цього.
Тобто ось ця правда, яку церква захищала, вона і стала неприйнятною для тих, хто захопив Мелітополь. 11 вересня, прямо під час недільного богослужіння, військові зайшли в зал служіння, вони зупинили саме весь ход цієї літургії.
Братья и сестры, оставайтесь на своих местах, присядьте.
Всіх людей взяли відбитки пальців, документи, фото, там, телефони, перевірка, допити служителів окремо там в офісі, мій допит окремо. Потім нас під конвоєм додому відвели, вдома обшуки, забрали всі церковні документи, статут, печатку, там, свідоцтво, документи на землю, на будівлю, комп'ютери, планшети, диски, все, що було. Церкву ми забираємо, проводити служіння не можна, нічого забрати не можна. Я кажу, слухайте, в Росії є такі самі церкви, а яка проблема? Да? В Криму є такі самі церкви. І все. Это временно. Будет только православная церковь. Мы начнем наводить порядок здесь, а потом придем и туда. Наступного дня ми зустрілися церковною радою, ми поговорили, і тут знову ж таки раціональне розуміння того, що нам потрібні живі служителі, а не мертві герої. Погрози були постійні, тому ми вирішили, що все ж таки тим, у кого робили обшуки, ті виїжджають. Коли я виїхав, я зрозумів, навіщо це. Зараз можна бути більш ефективним тут, на вільній території, допомагаючи тим, хто залишається в окупації, пасторам, служителям в інших містах, розповідаючи про те, що там відбувається, просто розкриваючи очі цьому світові, хто прийшов і що то за цілі, що то за люди. Після того, як будівлю захопили, намалювали там якісь мурали, якісь там померлі їх герої такі, і зробили там Міністерство культури Запорозької області. Ми розуміємо, що це просто якась наруга над цією церковною будівлею, тому що вкрадена, пограбована будівля стала Міністерством культури. Ось такої якості культура там буде.
Розкажіть про ваше служіння зараз.
Розуміння церкви, що ми можемо вплив мати не тільки на Мелітополь.
Угу.
Це розпорошення, воно дає розуміння, що Божий дім, він не тільки там, де ти живеш. Ти приїжджаєш в Київ, ти в свого тата, приїжджаєш в Америку, ти в свого тата. Де б ти не був, це батьків дім. Ми раз на тиждень знову молимось для всієї церкви, але вже залучені більше, ніж, здається, 7 країн.
Для всієї церкви, да.
Дякуємо тобі, батько, за те, що ти добрий до нас. Дякуємо за те, що ти бережеш нас і благословляєш нас. Де б ми не знаходились, ми відчуваємо себе в твоєму домі.
Ми не можемо зібратися разом, але в нас є зум молитви. Коли є прославлення, хлопець з Австрії нам співає, там на гітарі грає, а ми під'єднуємося до цього зуму. Там, коли в Україні вже вечір, то в Сакраменто тільки прокидаються, там, і всі от доєднуються до цього прославлення, хтось там в метро в Берліні, да, або десь в Австрії в кафе сидить, да, а той хтось в майстерні щось чухає і слухає. Тобто церква продовжує життя і молитовне життя.
Господь могутній, ти над царями цар.
Частина ще моєї діяльності – це дійсно розказувати про те, що відбувається на окупованих територіях по всьому світі. Зараз я працюю з місією Євразія, вони мають свої там відділення у різних країнах, тобто, їдучи туди, ми розказуємо світу про те, що це за звільнення, да? Ідею, де церква дійсно має утиски, чи тут в Україні, коли вони відкривають там свої будівлі, чи там на окупованих територіях, де повна зачистка усіх церков, крім Московського патріархату. Тобто це теж така частина мого служіння зараз. Ну і церква молиться, церква підтримує.
Що б ви побажали всім українцям?
Ну, перш за все, я побажав би кожному українцю триматися Бога особисто, шукати Бога, триматися Бога. Це природньо, не треба просто зупиняти себе, якщо дійсно є от якесь побудження таке, почитати, помолитися, навчитись молитися. Ще б я побажав триматися один одного. Знаєте, сила українців в тому, що ми різні. І коли різні люди тримаються один одного і Бога, ось тут виходять чуда. Я вірю, що Україна, вона переможе і стане отаким прикладом саме. Може, церкви десь і покажуть приклад, як різні люди об'єднаються, да, об'єднуються і уповають на Бога, що там виходить. Але і вся Україна може стати таким прикладом для усього світу.
Вірити Богу, вірити один одному і підтримувати один одного.
Можна окупувати місто, забрати будівлю церкви, але неможливо зруйнувати церкву Божу. Сам Господь Ісус Христос сказав, що навіть пекло її не здолає. Довіряйте Богу в будь-яких обставинах, як це зробили герої нашої історії, і ви побачите багато Божих чудес в своєму житті.